Головне на ранок 10 жовтня. Цієї ночі Росія завдала комбіновану ракетно-дронову атаку по кількох областях України, зокрема по Києву, Дніпропетровщині, Запоріжжі та Полтавщині. За попередніми повідомленнями, основною метою ворога була енергетична інфраструктура, а також зафіксовано влучання в житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок нічної ворожої атаки частина Києва залишилась без світла та водопостачання. Згодом на Київщині ввели аварійні відключення електропостачання, а перед тим у Харківській, Сумській та Полтавській областях. Фахівці вже працюють над стабілізацією ситуації та відновленням живлення. За минулу добу на фронті зафіксовано 245 бойових зіткнень. Найінтенсивніші бої точаться на Покровському та Олександрівському напрямках. За добу ворог втратив близько 1120 військових, 5 танків і понад 250 безпілотників. Сили оборони України утримують позиції та завдають противнику значних втрат. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив про початок відновлення зовнішнього електропостачання окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції з енергосистеми України. Проте, за його словами, на це знадобиться деякий час. Гроссі додав, що наразі на ЗАЕС працює 7 дизельних генераторів, а ще 13 перебувають у режимі очікування.